Намасте! Сьогодні ми з вами продовжимо рубрику відналаштування асан. І зараз ми розберемо таку асану, яка називається скандасана. Якщо нею оволодіти, ця асана насправді дуже гарна, але вона не така проста, як може видаватися з першого погляду. Виглядає ця асана ось так. П'яточка має бути на підлозі, носочок іншої ноги вгору, спина рівна, долоні перед собою. Якщо нею гарно володіти, то можна робити такі переходи, ніби як рухи ніндзя. Дуже це гарно і насправді вона дуже потужна, ця асана. У багатьох людей виникає помилка, що ось п'яточка нижньої ноги піднімається. Чому так відбувається? Причин може бути багато. Може бути затиснений тазостегновий суглоб, нерозпрацьований, затиснені клубово-поперекові м'язи, нерозпрацьований гомілково-ступневий суглоб, м'язи гомілки і сухожилля, зв'язки тощо. Тобто причин може бути багато. Але основне це, що не варто засмучуватися, оскільки практика долає все. Просто потрібно практикувати. Крім того, я вам покажу дещо важливе, що ось це також скандасана, ось це також скандасана, і це також скандасана. Що тут важливо? В скандасані важлива не глибина, в скандасані важливо вміння м'яко з неї піднятися. Тобто, якщо ви опустилися в самий низ, але ви не можете плавно встати з цього положення, отже, це для вас зараз занадто глибоко. Станьте в більш легкий варіант, підніміться вище, відналаштуйте ступню нижню вперед або дещо в сторону, максимально до кута 45 градусів. Нога, яка пряма, стає на п'яточку, носочок вгору, руки перед собою, плечі опущені, маківкою тягнемось вгору, по передній стороні розтягуємось, по задній збираємось і ви плавно піднімаєтесь назад. Ступня опускається та лишається як була, і змінюємо сторону в іншу, на іншу ногу. Якщо ви можете підніматися плавно, це ваш варіант, ваша глибина скандасани.
А тепер для тих, кому просто навіть звичайний варіант скандасани. Можна робити декілька варіантів ускладнення. Зокрема, можна повністю опустити таз вниз, і ви відчуєте, як розкриття тазостегнових суглобів іде ще більше. Інший варіант – припіднявшись, але ви руку одну ставите, упираючись в коліно, ну, не зовсім в коліно, дещо ось нижче коліна і вище ліктя. А друга рука розкривається вгору, погляд за верхньою рукою. Тут глибина у вас одразу відчується інша. Ще складніший варіант – це захопити руки ось так і при цьому лишати носочок прямої ноги не так, не так, а вгору і погляд вгору. Практикуйте, пишіть, який варіант для вас зараз доступний, і ставте вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Намасте!